Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати дуже таку цікаву, занімательну історію стосовно того, що банки, українські банківські структури постійно ниють про те, от, наприклад, Олег Гороховський, голова правління, ну, точніше, член правління Монобанку, одного з найбільших банків в Україні, постійно ниє стосовно того, що начебто ось там податки підняли там і тому подібне, там податки на прибуток там чи 25, чи 50% додатково там і тому подібне, і тому подібне. А тепер дуже цікава інформація. І це, до речі, ви можете перевірити. Ця інформація доступна на сайті Національного банку України. Що 6 банків, провідних 6 банків, при тому, що Національний банк України не вказує, які саме ці банки, 6 українських банків підписали консорціум, тобто в консорціум, ну, ці всі банки входять в консорціум, вони підписали кредитні угоди з оборонно-промисловим комплексом ОПК. Тобто, по суті, вони будуть фінансувати виробництво зброї на суму 21,5 мільярда гривень. Тобто 21,5 мільярд гривень, в них є гроші, наприклад, щоб виділити на оборонно-промисловий комплекс. А коли, наприклад, мова йде про податки, так вони про це не забувають. І, в принципі, я думаю, що оцей от момент, що їм підняли податки, це просто був вхідний квиток до того, щоб вони могли мати можливість заробляти на оборонці, на оборонно-промисловому комплексі. Ну от і все. Це просто був вхідний квиток. Тобто вони платять, по суті, як депозитик, і потім після цього депозитика вони мають право кредитувати оці структури, військові структури. От і все.